Вітаю вас на четвертому дні медитації. Ви великі-великі молодці. Далі буде тільки цікавіше. Сьогодні, перед тим, як ми почнемо медитувати, я покажу, який сьогодні буде з нами присутній інструмент, який буде допомагати вашому мозку концентруватись на звуку, а не концентруватись на думках. Дивіться і слухайте. Ось такі. Познайомила. Далі очі ваші не відкривайте. Зараз починаємо медитувати. Закриваємо очі, знаходимо комфортне положення тіла і можна одразу концентруватись на сердечній чакрі, на рівні серця. Відпускаємо думки. Можна концентрувати увагу на диханні і поступово переходити увагу на ваш внутрішній центр. Все, що вас відволікає, створене для того, щоб більше поглибити вашу медитацію. Кожен раз, якщо щось відволікло, повертайтесь до себе і спробуйте пірнути ще глибше, ніж було до цього. Якщо важко сконцентруватись, повертаємо увагу до дихання. Вдих і видих. Повільний вдих і повільний видих.
І повертаємо увагу до тіла, до дихання. І дуже обережно, повільно до себе. Можна відкривати очі, потягнутись, відчути, як хоче зараз рухатись ваше тіло. Зараз ви знайшли контакт з ним. Можна зробити кругові рухи. І поступово повертати свій день, продовжувати свій день або ж, або завершувати. І сьогодні я хочу відповісти на ваше питання, а що робити, коли немає енергії і хочеться спати, не вдається медитувати. Це теж нормальний стан. В природі різні стани бувають, да? Може бути і дощить, і як і сонячна погода, це теж ок. Що робити, якщо прям, ну, не вдається? Спробуйте, ну, якщо ви не, не максимально втомлені, тримати акцент на рівній спинці, тоді ваш внутрішній стан буде налаштований на те, що ви будете в тонусі, тонус тіла. Можна перед початком зробити невеличку руханку, щоб не заснути. Якщо це особливо зранку, обов'язково зробіть йогу, вона налаштовує дуже добре на практику. І якщо прям зовсім не вдається, і у вас ще є час впродовж дня, можете трошки поспати, потім сісти в медитацію.
В даному курсі бажано нічого не пропускати, бо якщо ви пропустите, почніть знову спочатку. Так буде вам легше. Клонить в сон. Що це означає взагалі в процесі медитації? Що ваше тіло просто стомлене. Це не означає, що вашому тілу не цікаво, бо що може робити так мозок, те, що ти втомилась, ти сповільнюєш дихання, засинай. Акцент на рівній спинці і повертаємо увагу на сердечні чакри. По чакрам вони у нас йдуть вздовж тіла, і сердечна чакра якраз знаходиться в центрі грудної клітини, і тут можете робити собі акцент, повертати увагу сюди. Повертання уваги, воно тримає вас в тонусі. Може бути інший стан, коли занадто багато енергії, я не можу сидіти, мені хочеться встати, мене аж трошки підтрушує. Встаньте і потрусіть прям цим тілом, дайте вихід тій енергії, яка накопичилась в вашому тілі. Прям серйозно, так можна встати, потрусити руками, ногами, головою, плечами. Влаштуєте тіло на те, що, по-перше, ви з ним в контакті, ви чуєте його, що зараз мені хочеться трусити тілом, трусіть, зараз мені хочеться кричати, кричіть, ну, тільки екологічно, да, попередьте рідних, щоб ніхто не хвилювався за вас. Побийте подушку, поспівайте. Моє улюблене — це танці, я люблю включати музику і просто собі танцювати, як мені відчувається. Ну і таким чином ви можете прожити цю енергію, яка накопичилась в тілі. І взагалі це дуже добрий стан, коли у вас занадто багато енергії. Головне направити цю енергію, це не є погано. І направляєте цю енергію в корисне русло. Тряска – це найкраще. А, от, воно може бути якесь дике, включіть собі якусь таку дивну, дику музику, якусь шаманську, і прям трусіть тілом, як, як хочеться, прям дуже сильно, по волоссю, по всьому, там прям трусіть. І тому, якщо хочеться спати, перевірте, чи це мозок вас хоче відволікти від медитації, або ви дійсно втомились. І це нормально, да? І ви просто звернули увагу на те, що ви настільки втомлені, що ви не можете навіть посидіти там чотири хвилинки. Завжди знайте, що ви можете задати мені будь-яке питання, я тут для вас, я поруч, можете написати мені в Інстаграм, у кого є мій Телеграм, пишіть Телеграм. Обіймаю і бажаю чудового дня.